Щиро дякую всім тим, хто мене вітали. Вчора в мене день народження. Дуже було багато привітань. Я всім не встиг відповісти і, напевно, не встигну, бо на вчорашній день я сидів, сидів, цикав, цикав, і лишилося мені було 972 повідомлення непрочитаних. І я просто <laughs> мені не хватило часу і сили. І тому я вам щиро дякую всім за привітання. Це тільки у Вайбері я маю на увазі. 972. Тільки у Вайбері. І ще було в WhatsApp, і ще було в Телеграмі, і ще було в Фейсбуці. Нескінченна кількість повідомлень у месенджері. Дуже вам дякую щиро за вітання. Для мене це має дуже велике значення. Дуже велике значення. Це є, якби, таке, знаєте, подяка за працю, за мої старання, яке стараюся для вас. А людина сама одна нічого не годна зробити. Людина, щоб щось зробила, мусить бути мінімум хоча б двоє. Мінімум хоча б двоє. Бо ніхто сам нічого не зробив. Ну от нічого, розумієте? Знаєте, якщо ви взяли і купили кілограм цукерків і переслали на передову, це не ви самі купили цукерки, бо тому що їх хтось виготовив, їх хтось в магазин привіз, їх хтось вам продав, ви купили, взяли пакет, який теж хтось зробив, передали людям іншим, які там привезли. Чуєте, скільки людей задіяно? За кілограм цукерків. А представте собі інші речі, так? Тобто не треба собі ніколи присвоювати, що я такий великий волонтер, я про себе кажу, і що я такий великий, там, розумієте, помічник і так далі. Нас багато. Ми в комплексі. Молодці, я щиро дякую всім вам.